Вітаю, дорогі друзі! Давно хотіла зробити разом з вами домашній білий хліб. Красивий, запашний. Ось, послухайте, як хрустить. Традиційний український хліб. Паляниця – символ нашої незламної неньки України Русі. Хліб, який пекли ще наші пращури, скіфи. Паляницями скіфи називали своїх жінок, красунь і воїтелек, справжніх амазонок.
Борошно треба просіяти. Для опари беремо в теплу воду, цукор, дріжджі. Дріжджі і цукор розчинили. Беремо склянку борошна для опари. От така консистенція. 10 хвилин.
10 хвилин минуло. Опара готова.
Сіль додаємо в борошно. Додаємо опару. Додаємо олію. Трошки попрацюємо руками. Накриваємо плівкою. Холодильник.
Доба минула.
Ось таке живе, гарнюся. Отакий красень.
Ділимо на дві частини. З кожної вийде красива і смачна паляниця. 10 хвилин минуло. Подивіться на нашу майбутню паляницю. Відповідальний момент. Беремо лезо. Нам треба зробити надріз 180 градусів, 35 хвилин. Паляниця готова. Отака красуня. Скіфська, не скіфська, але знаю, що вона українська точно. Всім смачного! Хай вдома пахне хлібом. І ще, друзі, важливо, я живу в Києві. Всі 3 роки цієї страшної загарбницької війни, розв'язаної російськими нелюдами проти народу України. Я сказала нелюдами, бо так воно і є. Це людожери. Наробили нам багато лиха і ніяк не заспокояться. Вони б'ють по Запоріжжю, б'ють по Одесі, б'ють по Сумах, б'ють по Херсону, по моєму рідному Києву. Это видео я сняла сегодня утром у себя на Нивках. Россияне ударили по нашим домам кассетами, чтобы убить как можно больше людей. Они это делают четвертый год подряд. Убивают стариков, убивают детей. А потом брешут, как воюют с НАТО. Россияне, я хочу вам сказать, нравится ли пить чужую кровь? Добре, захлебнетесь своей, обязательно. А Україна вистоє і переможе. Так повинно бути і так буде.